На ремонті UPS500LU. Попередній огляд показав, що вигоріли запобіжники. Вони ось тут встановлені на 25 ампер 2 штуки по 12 вольтам. Так що подаємо живлення напряму. Раз. І плюс сюди подаємо. І стартуємо. Так, запустився, індикація не працює. Дисплей, мабуть, вибитий. Споживає 1,8 ампера. При... Скільки ще скажу вам? При 12,5 вольта. Да, 12,5 вольта, 1,8 ампера. Це нормально по споживанню для таких приладів, як ELU. У них мідний трансформатор повністю. Тепер давайте попередньо пробіжимося по чому? По напругам. Плюс 5 вольт. 4,95 є, мінус 5 вольт. Є. Дисплей. Зараз знайдемо дисплей. А, вихід ще не перевірили. Зараз перевіримо ще вихід. Що він видає у нас? 222 вольта. Частота 50 Гц. Так, запобіжники, дисплей під заміну. Електроліти. Тут вже стоять нормальні. На 35 вольт. Так що вони цілі повинні бути. Так, плата не вигорівша, силові доріжки цілі. Що також радує. Зараз трохи почистимо його. Пошукаємо дисплей на нього. Підкинув інший дисплей. Ось він. Стартуємо. Все, індикація є. Відображає роботу від батареї.
Виключається. Включаємо. Все працює. Ще можемо перевірити напругу на електролітах, на каскадах розкачки транзисторів. Так, 15,7 вольта, 15,7, 4,3, 4,3. Все добре. Ну, виходить дисплей запобіжники. Попереднє. Перевірити ще під навантаженням потрібно, і тоді будемо бачити. Конденсатор виходного фільтра під заміну на 2 мікрофарада. Давай фокусуйся. Ось він. Видно 1 мікрофарад, це при частоті 1 кГц. Він під заміну також іде. Електроліти перевірили, все добре. Дисплей вже замінений, запобіжники замінені. Впаяємо вихідний конденсатор. І будемо вже тестувати і перевіримо, який струм заряду він видає. Демонстрація роботи від батареї UPS500LU. В якості навантаження використана лампа розжарювання з заявленою потужністю 200 Вт при 230 вольтах. Осцилограф демонструватиме форму сигналу вихідну, вольтампер-ваттметр, вихідні характеристики. Запускаємо. Під навантаженням стартує, до речі. 180 Вт, 223 вольта. Зараз покажу. Видно, що працює від батареї. 220 відсутні ось.
Тепер хай так попрацює хвилин 10. Можемо забавити навантаження. Ні, не потрібно, у нас батарея вже сідає. Просто показати, яка особливість велушок. Вони при піковому навантаженні около 300 Вт спотворюють трохи сигнал. Зараз покажу вам. Ріжуть піки. Це їхня особливість, на жаль. Ну це при максимальному навантаженні. До 200 Вт у них все добре. Так як батарея у нас вже підсівша, світла досі немає. Так що будемо якось так тестувати. Все, час пішов. Приблизно 10 хвилин. Робота від батареї нормальна, все добре, виключаємо і перевіряємо далі роботу від мережі і роботу зарядки. Демонстрація роботи UPS 500LU від електричної мережі. Осцилограф демонструє форму сигнала вихідну мультиметр, вхідну напругу демонструватиме вольтамперметр, вихідні характеристики. В якості навантаження використаємо лампу невеликої потужності, так як батарея буферна, яка використовується зараз, дуже слабка, вона довго не тримає. Візьмемо лампу десь на 75 Вт потужністю. Запускаємо від батареї. А, навіть лампа у нас на 100 Вт. Я просто вже забувся. 93 Вт споживає. Вихід синус. Тепер подаємо електричну мережу. Перейшов працювати на мережу. Давайте змінимо. Перейшов на батарею. Піднімаємо напругу. Перейшов на роботу від мережі. Зараз буде індикатор видно.
Перейшов на роботу від мережі. 214, а по факту 211. Ага. 3 вольти бреше індикація, ну це таке діло. Головне, що працює. Зараз перейде на батарею. Все, перейшов на батарею. Тепер нам потрібно буде перевірити зарядку. Зараз я зроблю стенд для перевірки зарядки. Що у нас видає зарядний пристрій? Щоб перевірити, яку силу струму видає елушка, нам прийшлося зробити такий стенд. Шунт на 30 ампер. Ось такий от зараз покажу. Так. Зараз. Ось 30 ампер, 75 мВ. Він стоїть по мінусу батареї. І мультиметр вимірює мілівольти. Цей мультиметр показує напругу на батареї 1249 зараз. Включаємо навантаження, щоб просто продемонструвати, що він працює. І лампу розжарювання підключили десь 200 Вт. Видно з мінусом, тому що у нас так підключено, що з плюсом на зарядку, з мінусом на розрядку. То, що він працює від батареї, ось, будь ласка. Навантаження показує, що є. 52 мВ, напруга на батареї 12 вольт. Тепер навантаження виключаємо і підключимо його до мережі. В якості мережі у нас також УПС. Все, зараз піде струм заряду. Буде видно в позитивному ключі і плавно почне рости. То, що він від мережі працює, також видно. Лампочка. Так, який в нас буде, скільки максимум буде? 18 мВ, 19 мВ, 20 мВ. А, майже 21. Потрібно ще, мабуть, батарею підрозрядити. Зараз підрозрядимо батарею, щоб було більше.
Думаю, вистачить. Хоча б дізнаємось, який в нього постійно струм заряду. Включили в мережу, перейшов на мережу. Почне рости струм. Напруга, відповідно, підніматися буде. Так, давайте. Скільки максимум буде? Так, будемо рахувати 21 мВ максимум. Це орієнтовно 8 ампер струм заряду. Но елушки цієї версії можуть видавати струм заряду 10-12 ампер. Просто потрібно батарею більше підсадити. Ну, ось і все, напруга росте, відповідно сила струму падає. Видно, що напруга росте. Струм пропорційно падає. Все.